У цьому відео поговоримо про вертикальні пилососи Hoover. Щиро запрошую. Вертикальні пилососи Hoover серії H-Free сто мають функцію паркування Park and Go. Вони стоять самостійно, без додаткової опори. Також їх можна використовувати як ручні пилососи. Вага вертикального пилососа лише два цілих шість десятих кілограма, тому пилососити ним – чисте задоволення. Дуже корисна функція – можливість безперервного прибирання, що активується спеціальною кнопкою. Акумулятор знімний. Ви можете заряджати його окремо. Час роботи пилососа в стандартному режимі становить сорок хвилин, час зарядки – шість годин. В акумуляторі застосовані літієво-іонні елементи. Це значить, що навіть коли заряд батареї низький, пилосос все одно буде виробляти найвищу потужність всмоктування. Тому ви не помітите, що пилосос втрачає потужність при низькому заряді батареї. Щоб розряджений акумулятор не засмутив вас під час роботи, перевіряйте рівень заряду батареї, подивившись на світлодіод. Колір світлодіода змінюється залежно від рівня заряду батареї. У пилозбірнику застосована технологія циклон. Ефект циклону приводить у рух частинки пилу та бруду. Завдяки цьому рішенню повітря, що проходить через пилосос, не блокується, а потужність всмоктування залишається максимальною, навіть коли контейнер практично заповнений. Знімний повітряний фільтр, який легко дістати і можна мити. Просто витягніть його і промийте під проточною водою, після чого ретельно висушіть. Насадка для чищення щілин прихована в корпусі пилососа, завжди під рукою, доступна кожного разу, коли вона вам потрібна. Що входить у комплектацію? Електрична валикова щітка підвищує ефективність пилососа, незалежно від типу поверхні, а світлодіодна підсвітка дозволяє легко визначити місця, які ви вже пропилососили, а які ще потребують очищення. Валик в електрощітці знімається. Після закінчення роботи щітку можна легко розібрати і почистити, щоб не втрачати потужності пилососа. У моделі з маркуванням пет є міні-турбощітка, яка ідеально підходить для очищення м'яких поверхонь від шерсті домашніх тварин. Пилососи Hoover серії H-Free сто можна використовувати як вертикально, так і горизонтально. Це дає можливість прибирати у важкодоступних місцях, наприклад, під ліжком, шафою або комодом. І ще одна важлива річ. Бренд Hoover є частиною найбільшої у світі групи побутової техніки Haier, яка вже понад чотирнадцять років є найбільшим виробником побутової техніки в усьому світі.